Книга скарг – саме під такою назвою презентували збірку поета та військовослужбовця Юрія Матевощука. Захід провели у Тернополі в креативному кластері «Na пошті». Як розповідає автор, у книзі скарг зібрано сто вісімдесят віршів, написаних за останні п'ятнадцять років.
В цій книжці мої зібрані чотири збірки, зовсім різні. Це книжка «Іній», де є інтимна лірика, книжка «Доки триває війна», відповідно, про військові події, «Шароварний шансон», я їх називаю цю збірку такою трохи хуліганською, і розділ, який називається «Стаміци», відповідно, так називалася книжка, яка більше стосується мого лановецького періоду і, власне, згадується моє рідне місто в цих текстах.
Загалом у збірці можна, окрім раніше написаних поезій, зустріти й нові тексти Юрія, з якими читачі будуть знайомитися вперше.
Крайні три роки мені писалися якісь нові тексти, які, звісно, стосувалися більше військового часу. І таким чином, коли вони написалися, їх було близько сорока, тобто я подумав, що варто об'єднати всі тексти під одною обкладинкою. Це якийсь такий певний, не знаю, звіт за крайні п'ятнадцять років того, що я робив, чим займався.
Юрій Матевощук – знаний поет, перекладач, журналіст, менеджер культурних проєктів, а з початку повномасштабного вторгнення – військовослужбовець, оператор Б П Л А.
Мені пощастило працювати в Зе Се У з найкращими людьми у світі, мотивованими і готовими до боротьби. І я завдячую цьому випадку і рівняюся на них.
Каже, цьогорічна презентація збірки має у собі й благодійну складову.
Дуже важлива мета продажу цієї книжки в тому, що і реалізації, що частина цих коштів буде передана для мого відділення БПАК, в якому я працюю, виконую бойові, виконую бойові завдання для закупівлі додаткових комплектів батарей для наших дронів.
На зустріч завітало чимало тернополян, аби поспілкуватися з автором, поставити запитання та послухати поезію наживо.
Бо той, котрий на бойові ходив із далматинцем, бо той, за що не брався, все вдавалося, бо той, що з добрими очима і нервовим тіком, бо той, що пів Америки на ровері проїхав, на щиті, бо всі вони колись були цивільними.
На презентацію збірки прийшла Оксана Ходанович. Ділиться, в творчості автора подобається стиль викладу, оригінальність, чуття часу, справжність і правдивість.
Взагалі він мене захоплює своєю творчістю, своїми вчинками, які завжди підкріплюються справжніми справами. Неординарний, цікавий, багатогранний, людина слова і справжній митець.
Підтримати Юрія Матевощука прийшла й пані Наталя. Впевнена, ця презентація особлива, бо попри важкий час люди зібрались і об'єднались як одна велика родина.
Я його знаю дуже багато років, бо вчила його від першого курсу.
Мали важливим займатися в християнському світі, а ви прийшли сюди заради, заради літератури. Я Надзвичайно вдячний, дякую.
Тому бачила його в різних ситуаціях, за різних обставин і бачила, як він росте.
І в мене немає слів. Я просто хотів сказати, почати з події, що не купуйте книгового журналу, вам не треба, як получилася ця книжка.
Мені дуже цікаво було спостерігати за його експериментами, за тим, як він шукав власну стежку і власну манеру письма.
Тут зібрано сто вісімдесят віршів.
Це завжди було дуже цікаво бачити.
А особливо сподобалась зустріч мамі поета. Жінка не вперше на таких презентаціях, каже, намагається слідкувати за творчістю сина.
Я свого сина побачила в зовсім іншій іпостасі через те, що він мені відкрився дуже таким, знаєте, чуттєвим і людиною, яка пережила дуже багато таких важливих, серйозних моментів. І мені дуже приємно, що його прийшли, підтримали дуже, підтримати дуже багато і друзів, і знайомих, і колег, і тих, кому цікава його творчість. І в цілому ми сьогодні провели дуже цікавий і такий зворушливий вечір.
Наприкінці зустрічі читачі мали нагоду придбати і підписати в автора його збірку.